Привіт! Помалюємо? Сьогодні я пропоную вам намалювати будинок в перспективі. Розпочинаємо з того, що малюємо нашу горизонтальну лінію. Угу. Наша горизонтальна лінія є. Тепер промальовуємо ребро нашого будинку. Ребро – це буде наша стіна. Так, і ставимо вгорі і внизу ось таку точку. Є. Тепер ось так, майже в краєчку нашого аркуша ставимо точку. Так, це будуть наші точки, наші перспективи. Тут. І нехай буде ось тут наша точка. Тепер з'єднуємо наші точки на нашому ребрі із точками перспективи. З ось цими точками. Так. Одна. Ведемо друга лінія, третя і четверта наша лінія. Так. Угу. Чотири наші лінії є. Тепер промальовуємо ще одне ребро. Це буде ще одна сторона нашого будинка. Сторони наші всі три повинні бути паралельні на одній. Один, два і третя сторона, вона також буде паралельна. Угу. Тепер нам потрібно побудувати наш дах. Так? Як ми визначаємо середину нашої сторони? Малюємо, з'єднуємо протилежні наші кути. Ось це буде наша середина нашої сторони. Проводимо лінію і догори нашу лінію провели і визначаємо висоту даху. Я хочу, щоб ось тут була висота нашого даху. І тепер нам потрібно буде з'єднати Ось цю лінію з'єднуємо з цією точкою, ось цю лінію з'єднуємо точку з цією точкою. А ось тут нам потрібно буде від цієї точки до цієї промалювати лінію. Так, що ми із вами зараз зробимо. Так, зійшлася. І тепер, дивіться, ось ця частинка нашого даху повинна бути паралельна ось ця лінія, ті лінії, які ми з вами зараз проведемо. Ось тут лінії паралельні. Ця лінія паралельна цій, ця лінія паралельна цій. Угу. Є. Тепер що ми далі будемо малювати? Ми малюємо наші двері. Так, ставимо точку і з'єднуємо відповідно з точечкою нашої перспективи. І тепер наші двері нехай будуть розташовані ось тут. І на тій самій висоті у нас буде розташоване і наше вікно. Так, є. Тепер, відповідно, від цієї точки ведемо ми лінію ось сюди, від нижньої точки ведемо лінію ось сюди. Ось тут так само промальовуємо одне вікно. Верхня лінія вже у нас є. Так. Дивимося, що йде перспектива, так, скорочення. І далі наступні наші вікна будуть вужчі. І, відповідно, так, ось так наведемо трішечки краще. Угу. Є. Тепер, якщо ми хочемо додати наш димохід, що ми малюємо? Малюємо ось цю вертикальну лінію. Тепер від цієї вертикальної лінії малюємо лі... так, ведемо нашу, так, ось сюди, з'єднується Угу. І ось тут буде нашого димохода наша ось ця сторона. І ця лінія паралельна ось цій, ті, що вгорі. Як буде наступна наша так, сторона нашого димоходу, ми промальовуємо ось сюди. І таким чином у нас вже визначилась ось ця сторона. Ми промальовуємо ось тут. І тепер, щоб намалювати цю лінію, як нам її визначити, вона повинна йти ось так, як іде наш, так, наше покриття нашого даху. Тобто ось сюди. Зайву прибираємо і чіткіше наводимо. Отже, наш будинок побудований, так, намальований. Якщо ви хочете робити, ось тут можете внизу також так, намалювати. Так, пам'ятайте, що все сходиться ось туди. Так само і ось тут. І ведемо ось туди нашу лінію. Так, чіткіше давайте наведу від цієї точки і проходить ось туди. Наш будинок готовий. Підписуйтеся на наш канал, не забувайте обов'язково лишати лайки. І до нових зустрічей. До побачення!